Бійці нічного фронту – це про волонтерів громадського фонду «Суми». Щоночі після роботи та хатніх справ вони виходять у варту, збирають аптечки для воїнів АТО, бо такі набори рятують і не одного бійця. А поміж тим робота, за яку беруться не всі, занадто копітка та об'ємна. Як у буквальному сенсі по крихтах збирають медпрепарати у репортажі Марини Фільченко.
Невеличкі сумочки з препаратами. Ті, хто побував у зоні АТО, називають їх золотими. Всередині все необхідне, аби вижити, щоб зупинити кровотечу, зняти біль і дочекатися лікаря. Кожна річ функціональна, як для прикладу ізраїльський кет-турнікет для перев'язки поранених.
Їх перевага в тому, що на відміну від звичайних джгутів кровозупиняючих, вони накладаються дуже-дуже швидко при правильному застосуванні, дуже швидко накладається на місце, де треба зупинити кров. Мають спеціальний маркер, яким здійснюється запис про час та місце накладення джгута.
Говорять, головне не втратити час, тоді є шанс уникнути складних хірургічних втручань та заражень. Узялися за формування аптечок усім миром. Чимало препаратів шукають в інтернеті, спілкуються з діаспорами українців інших країн, бо здебільшого ліки, котрі входять до комплекту, у звичайному фармацевтичному кіоску не знайти. Одна така коштує до 2,5 тисяч гривень.
80% этой аптечки составляют дорогостоящие средства, которые у нас практически достать невозможно в Украине. Поэтому для начала нашего проекта большинство из этих вещей, которые мы сейчас видим, это было прислано нам нашими друзьями-волонтерами из-за границы: Польша, Испания, Португалия, Канада, за что всем спасибо. А остальное – это перевязочный материал, шприцы, хирургический пластырь, перекись. Это то, что покупается в аптеке, но на которое тоже нужны средства искать здесь и комплектовать это все здесь.
Тож волонтери сплять по 3 години на добу, щоб встигнути. За тактичними аптечками – черги. Поки знімали цей сюжет, дві такі відправили у зону АТО для силовиків. Активісти жартують, їхні родини вже звикли до нового режиму дня і що доводиться жити поруч із фармацевтичним конвеєром.
За каждой этой аптечкой стоит спасенная жизнь военного, которую мы с вами, сумчане, можем помочь спасти. Очень вас просим, присоединяйтесь к нашим аптечкам, помогите нам, пожалуйста, в их сборе.
За логікою, цими аптечками бійців мала б забезпечувати держава. Втім, у реальності все виглядає майже так само, як і з касками та бронежилетами. Тому у громадському фонді «Суми» кажуть, не зупинятимуться. За ними кілька військових формувань. Незабаром їхнім бійцям повезуть нові аптечки і навчать ними користуватися, щоб зберегти найцінніше – життя. Марина Фільченко, Сергій Мілевський. На часі новини.